Добрий день, дітки! А ви любите казки? Сьогодні я вам пропоную послухати українську народну казку «Солом'яний бичок». Були собі дід та баба. І жили вони дуже бідно. Діду, зроби мені, будь ласка, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок набрала баба пряжі і погнала солом'яного бичка пасти. А сама сіла під кущем, пряде нитки і приказує. Пасись, пасись, бичок на травичці, поки я нитки попряду. Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з лісу з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? Питає ведмідь. Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Дай мені смоли обідряний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схватив його за бік і давай його смолу віддирати. Віддирав, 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 віддирав та й зав'яз. А тим часом прокинулася баба, дивиться, а бичка немає. Де ж це мій бичок дівся? Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв його і кинув у льох. От на другий день, ще не світ ні заря, а баба уже набрала знову пряжі і погнала бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде і приказує: Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли з лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. А вовк і каже: Коли ти смолою засмолений, дай мені смоли. Засмолити бік, кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв і застряв. Прокинулася баба.
Розказала дідові, що трапилось. Дід і вовчика в погріб кинув. Погнала баба на третій день бичка пасти, сіла під кущем та заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені, будь ласка, смоли прикласти до боку. Бери. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає. Діду, а навіщо ти ніж гостриш? Щоб тебе шкуру зняти та зробити собі і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, діду. Пусти краще на волю. Я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. На другий день ведмідь приніс багато меду. Дід сів і знову ножа гострить. Вовк його питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти і на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід. А через день вовк привів цілу отару овець. Знову сів дід ніж гострити. А лисичка дідуся питає: скажи, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У тебе гарна шкурка на опушку і на комірець. Хочу зняти. Дідусю, не знімай з мене шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Відпустив дід лисичку, а лисичка йому віддячила, привела гусей і курей. Гострить знов ніж дідусь, а зайчик питає: навіщо, дідусь? Будуть мені на зиму рукавички. Не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок сережок, намиста принесу. І зайчика дід відпустив, і він йому за це віддячив.
І зажили дід з бабою дуже багато, а солом'яного бичка собі залишили на згадку. Дітки, сподобалась вам казочка? А як називається казка? Як жили дід і баба? А скільки всього було героїв в цій казці? Що попросила баба у діда? З чого зробив дід бичка? Кого привів бичок? Що сталося з ведмедиком, вовком, лисицею і зайчиком? Чому дід відпустив звірів? Як вони йому віддячили? Як змінилося життя діда і баби? Хто головний герой в цій казці? Дітки, я дякую вам за увагу. До побачення!